Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо! З вами Гарматюк Катерина та Зборовська Анна, студентки факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Сьогодні українські жінки на рівні з чоловіками боронять незалежність нашої держави. Але жінка військова, парамедикиня, волонтерка – це не породження сучасності. Попри сталий стереотип, що військова справа є чоловічою, жінки ніколи не поступалися чоловікам на полі бою та в тилу. Прикладом цього можуть слугувати події Першої світової війни. І в цьому випуску ми хочемо обговорити з вами одну з маловідомих широкому загалові тему, а саме участь жінок у цій війні та вплив на зміну суспільної ролі жіноцтва як в Україні, так і в світі.
Фактично, Перша світова війна була першим масштабним збройним конфліктом в історії людства, який тривав понад 4 роки. За підрахунками вчених, ця війна забрала життя 9 мільйонів людей. Вона мала великий вплив на історію ХХ століття у політичному, економічному, соціальному та ментальному відношенні. Назавжди змінилась політична карта світу. Розпались імперії. Відбулося відродження державності окремих народів. Дослідження подій, наслідків Першої світової війни й досі не втрачає своєї актуальності. Науковці вивчають військову техніку, стратегії ведення бою, перше застосування хімічної зброї, винаходи, якими ми користуємось і до сьогодні. До прикладу, чай в пакетиках.
Так, я безсумнівно погоджуюсь з тобою, але в більшості випадках, особливо коли ми говоримо про Першу світову та її в науковій літературі, найчастіше ми зустрічаємо саме чоловічі імена. І це не дивно, адже попри першу хвилю фемінізму, яка розпочалась наприкінці 19 століття і вплинула на зміну жіночих соціальних ролей, все ж тоді в усіх арміях світу були лише чоловіки. Ролі жінок у війні були пов'язані з медициною, розвідництвом, а також працею на підприємствах важкої промисловості, в тому числі на заводах, де виробляли зброю. Перша світова була потрясінням для всього світу і стала каталізатором для набуття нового досвіду жінками. До того ж, контекст Першої світової для України особливий ще й в тому плані, що українці та українки боролись за соборність та незалежність України, тому це ще більше підсилило мотивацію жінок брати участь у захисті своєї державності.
З мобілізацією чоловіків звільнились робочі місця на підприємствах. Жінки мусили самі забезпечувати свої родини, тому їх кількість на підприємствах важкої промисловості значно зросла. Варто відзначити, що більшість жінок влаштовувались на роботи, які на той час вважалися суто чоловічими – банкірками, водійками трамваїв. Причому не всі країни визнавали це офіційним працевлаштуванням, як у Франції. А от у Німеччині та Великій Британії ситуація була протилежною. З початком Першої світової війни економіка країн-учасниць почала катастрофічно падати. Ситуація дійсно була досить критичною. І це спонукало уряди відмовлятися від заборон та обмежень щодо винятково жіночих професій, розширювати спектр їх діяльності. Звичайно, щоб врятувати країни від економічних криз та післявоєнних депресій, ці заходи були не дуже ефективними. Але можна припустити, що залучення жінок на традиційно чоловічі роботи могло пом'якшити кризи. Окрім того, довівши на практиці свою спроможність працювати у чоловічих сферах діяльності, у післявоєнний період жінки закріпили за собою це право і тим самим розширили можливості для професійної самореалізації.
Очевидно, що це сприяло і змінам стереотипних уявлень щодо розподілу чоловічих та суто жіночих професій. Жінка-банкірка, лікарка, робітниця підприємства вже не викликала такого подиву, як раніше, та не наражалась на суспільний осуд. Цікаво, а чи змінилась роль жінок на міжнародній арені тих часів? Чи збільшилась їх представленість у політичному житті світу?
Так, Анна, безперечно, у 1915 році в Гаазі було засновано Міжнародну жіночу лігу за мир і свободу. До речі, у її складі були три українки – Ольга Драгоманова, Надія Суровцева та Харитя Коненко. Всі вони займалися важливою агітаційною та дипломатичною діяльністю. До прикладу, українська письменниця, правознавиця, громадська діячка Оксана Драгоманова представляла Українську Народну Республіку у різних дипломатичних місіях. Вона у складі дипломатичної місії директорії була направлена на Версальську мирну конференцію. Інша українська письменниця, організаторка просвітницьких гуртків для дітей та молоді Львівщини Северина Кабаровська з початку війни стала не лише медичною сестрою, а й розгорнула активну публіцистичну діяльність. Вона стала авторкою численних статей та дописів про жінок та їхню роль у війні. На території українських губернях діяли жіночі комітети. Першочергово вирішували питання організації допомоги родинам військових, відповідали за фінансування відділень Червоного Хреста, збір коштів на потреби армії, відкриття лікарень та їх забезпечення.
Так, це цікаво. Крім того, хочу наголосити на тому, що жінки під час Першої світової були і у війську, а саме у складі легіону українських січових стрільців. Австро-угорський уряд дозволив мати в українському добровольчому підрозділі австро-угорської армії не більше 2,5 тисяч бійців, серед яких було близько 40 жінок. Серед них можна виділити найвідоміших жінок, таких як Олена Степанів, яка була очільницею військової чоти, Софія Галечко, хоружна та командирка чоти в сотні Зенона Носковського, Ірина Кусь служила в кінному загоні, Ганна Дмитрієнко служила в курені самого командувача українських січових стрільців Григорія Коссака і брала участь в боях, виконувала медичну та канцелярську роботи.
На мою думку, Олена Степанів є легендарною особистістю в контексті Першої світової війни, тому що вона стала першою в світі жінкою, що отримала офіцерське звання. Вона походила з освіченої родини священика і, до речі, була нашою колегою. Так, вона була історикиною. Втім, це не заважало Олені виконувати її службові обов'язки. Наприклад, вона відзначилась своєю хоробрістю в бою за гору Маківку. Після того бою Олена Степанів потрапила в полон до росіян, де перебувала понад 2 роки. Вони, в свою чергу, були шоковані, побачивши жінку-офіцерку, ще й таку, що твердо відстоювала українські національні погляди. Після повернення з полону та по закінченню війни Олена відновила свою викладацьку та наукову діяльність. Однак напередодні Нового року в 1949 році її було репресовано радянською владою з конфіскацією майна. Тому після заслання намагалась самотужки вижити і дожити свій вік у квартирі на окраїні Львова. Тільки з відновленням незалежності України її ім'я було відновлено в героїчній історії нашої держави.
Дійсно, вона була надзвичайною. Олена Степанів, напевно, найпопулярніша з всіх жінок, що були в складі січових стрільців, адже вона залишила по собі записи про своє життя, тому фактично про неї ми знаємо найбільше. Але як щодо інших? Наприклад, Ірина Кусь, не менш легендарна постать, розпочала свій шлях з визволення України, Червоного Хреста. Там вона опікувалась пораненими, але згодом зрозуміла, що може зробити більше, тому вступила до лав січових стрільців. І так само, як і Олена, брала участь у битві за гору Маківку.
А наскільки загалом тодішнє суспільство було прихильним до жінок у війську і чи важко їм було туди потрапити?
Цікавим моментом є те, що попри жіночий емансипаційний рух, який активно розгортався в той час, галичани, а особливо старше покоління, було досить консервативним, і жінка, приймаючи рішення вступити у військо, завжди стикалась з осудом. Проте жінки, яким вдалося потрапити до лав українських січових стрільців, раніше були учасницями таких організацій, як «Пласт» та «Сокіл». Вони пройшли обов'язковий вишкіл, мали зв'язки з чоловіками, учасниками цих організацій, які на початку війни були мобілізовані, і таким чином їм було простіше потрапити у військо. Проте по закінченню війни в 1918 році жінкам було заборонено воювати, оскільки суспільство було не готове до зміни гендерних ролей. Тож частина жінок, що були успішними у військовій справі, були змушені повертатись додому. Багато з них були обурені забороною і, наприклад, Софія Галечко, не змігши адаптуватись до цивільного життя, на жаль, закінчила життя самогубством. Хтось у цивільному житті продовжував займатися медичною справою.
Так, окрім того, що жінки на рівні з чоловіками взяли до рук зброю та захищали свою землю, вони також рятували. Лікарі, медсестри та водійки швидкої допомоги, армія порятунку, Червоний Хрест та багато інших організацій покладалися на тисячі волонтерів. Американський Червоний Хрест керував госпіталями для догляду за жертвами війни, сотні з яких загинули під час війни. Тисячі жінок також служили в корпусі медсестер армії США та корпусі медсестер ВМС. Поки американський експедиційний корпус ще готувався до виходу за океан, медсестри армії США були призначені до британського експедиційного корпусу. До червня 1918 року кількість американських медсестер у британських лікарнях саме у Франції зросла з понад 750 до понад 3000. І якщо комбінувати всі відомі випадки таких жінок і навіть ті, що, на жаль, не збереглись, то ми все одно можемо відчути цю силу тогочасної жінки і зрозуміти, з якою шаленою жагою вони змінювали світ та допомагали йому. На теренах України це також було досить таки важливою справою. Під час Першої світової війни догляд за хворими став особливою турботою. До спільноти сестер милосердя приєдналось багато дівчат. Загальна чисельність сестер милосердя на Південно-Західному фронті досягла 4,5 тисяч осіб. У тиловому лазареті було в середньому по 10 медсестер, у прифронтових госпіталях – до 12 або 15. До спільноти сестер милосердя приймали жінок та вдів віком від 18 до 40 років. Переважно це були жінки з дрібних чиновницьких сімей, бідні дворяни, а то й селянки часом без освіти. Умови їх праці були досить важкими. Зміни часто тривали до 12 годин. Спалах епідемії та складність життя в армії безпосередньо впливали на зростання смертності медичного персоналу.
Так, я погоджуюсь з тобою. На прикладі Першої світової ми бачимо, що гендерні ролі – це лише умовність, що обмежує потенціал людини. Війни супроводжували суспільство все його існування і, на жаль, ймовірно, супроводжуватиме нас і далі. Тому кожна людина у випадку, коли її дім проходить війна, прагне його захистити. Тож не дивно, що історія та навіть сучасна російсько-українська війна знає безліч жінок, що стали на захист своєї батьківщини.
Так, але після цієї інформації, яку ми сьогодні розповіли, постає одне єдине питання. Чи дійсно Перша світова війна допомогла змінити роль жінки у суспільстві? Перш за все, варто відзначити, що наприкінці 1918 року право голосу отримали жінки в Австрії, Угорщині, Німеччині та Великій Британії, а в 1920 році жінки в Бельгії та США.
Проте варто розуміти, що війна – це важке випробування, особливо на окупованих територіях, де жінки багато пережили. Тож для них звільнення, якщо траплялось, то було досить важким. У країнах, незадоволених мирними угодами, таких як Італія та певною мірою Франція, післявоєнний період вважався шкідливим для виборчого права жінок. Атмосфера трауру також не сприяла змінам гендерного порядку. Колишні учасники бойових дій, які поверталися з передової, ставали безперечним моральним авторитетом мирних жителів, а вони не завжди вважали права жінок пріоритетними. Можна говорити і про загальне колективне бажання повернутися до нормального, довоєнного життя, яке відображено на плакатах. Чоловіки відбудовують країну, а жінки годують дітей. Вплив війни особливо позначився на молодих дівчатах із середовища підприємців. Вони отримували можливість вийти з-під контролю батьків і здобувати професії. Тоді як до 1914 року їх чекало лише одне майбутнє – стати дружинами або матерями.
І хоч після Першої світової війни для жінок майбутнє було не таке яскраве, війна дійсно дала поштовх для подальших змін в ролі жінки у суспільстві. І жінки, які врятували життя, які зі зброєю захищали свою землю, ігноруючи всі норми тогочасного суспільства, які підтримували свої країни на економічному фронті, дійсно варті того, щоб люди більше знали про це і надихались їх прикладом.
Тож, дорогі слухачі, дякуємо вам, що провели цей час з нами. До наступних випусків. А сьогодні про жінок у Першій світовій війні говорили студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса, факультету історії та міжнародних відносин Гарматюк Катерина та Зборовська Анна. Дякуємо ЗСУ за можливість навчатися та розвиватися в незалежній Україні.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.